Друзі, пропоную сьогодні поговорити про вибухи в Харкові і нашу медицину. Я вже вам трішки розповідала у попередньому відео, що другого січня у нас сталося жахливе руйнування. В одне місце прилетіло одночасно дві ракети і повністю зруйнувало будинок, в якому загинуло дві людини, жінка і дитина. Вони з Кривого Рогу і були на початку повномасштабного вторгнення у Польщі, а потім повернулися сюди до Харкова. Чоловік поїхав до друзів і тому він залишився живий. Чесно вам скажу, це страшно. Для мене взагалі я не уявляю, як таке може бути. Але реальність така. Окрім того, там ще під завалами п'ятеро людей мало бути. З них, здається, трьох вже знайшли тіла, останки. Окрім того, постійні постріли, вибухи, постійні шахеди літають, постійно літають розвіддрони. І коли ви мені розповідаєте, що не потрібно показувати якісь там локації Харкова, мені навіть на в'язальному каналі, де я просто додавала по десять секунд нашої краси харківської, написала: Юлі, цього робити не можна. А, не робіть цього. Як це ви не розумієте, що цього не робити не можна? Ви серйозно? У нас кожного дня літають розвіддрони. І вони бачать все, що вони коять, я вам хочу сказати. Тому коли ви таке пишете, ну, серйозно, це немає що сказати, мені здається. Так, чекайте, дорогу переходжу. Тут треба бути уважною. Ось. Швидка десь їде. О, про розвіддрони кажуть. Тому, коли таке пишете, ну, подумайте самі, логічно, що вони все бачать. А вчора було ще п'ять ракет. До речі, ці п'ять ракет прилетіли саме тоді, коли ми знаходилися з чоловіком мамою в лікарні. Вона вчора зламала руку. Ох, знаєте, я ніяк не можу <laughs> від цих треш-моментів відійти. Ой, ай, <laughs> вибачте, я, здається, підвернула трошки невдало ногу. Ох, тут слизько, чесно вам скажу. Трішки невдало підвернула ногу. Ще цього не бракувало. Так, треба йти обережно, бо якщо я зараз завалюся, буде не дуже весело. Вчора ми були зі свекрухою. Вчора ми з чоловіком мама пішли до лікарні. Там, я вам хочу сказати, нас привезла швидка. Людей було, ну я скажу, багатенько, але, якщо чесно, я очікувала <laughs> більше. Враховуючи ситуацію і все остальне, зараз дуже слизько, дуже така, знаєте, погода. Тут іде сніг, тут іде дощ. Зараз також щось сипане, незрозуміле. Поки в мене є час, я вирішила з вами поговорити. Так ось, Нас привезла швидка, лікар в цілому прийняв, і лікарі дуже гарний медичний персонал, і, можна сказати, в цілому все безкоштовно було. Зробили двічі рентген, зробили вправляння під наркозом, операція була, і зараз наклали гіпс. Так ось, що я хочу вам сказати, друзі. А, в цій лікарні люди, а, мені здається, техперсонал себе вважає найважливішими людьми. Я все розумію, що дуже важка робота, прибирати, мити це всю підлогу. Я дуже добре відношуся до цих людей з повагою, бо ну, це важко, важко все рівно кожен день. І, як правило, працюють люди похилого віку. <laughs> Ой, вибачте, тут Дід Мороз впав, мабуть, від ароматів глінтвейну на площі. От я розумію, що це люди похилого віку, але бахіли, дівчата, ну це серйозно, я вже зморилася. Ми запитали, чи потрібні бахіли, коли нас привезла швидка. Нам сказали, ні, не потрібні, дивіться. Дивіться. Нам сказали, ні, не потрібні бахіли. Думаю, ну чудово. Не потрібні, це хай як є. Йдемо ми робити рентген, направили на рентген, йдемо робити рентген. А в рентген-кабінеті просять одягнути бахіли. Я виходжу запитатись, де їх купити, де взяти ці бахіли. Мене відправляють в аптеку. Тобто мені треба по коридорчику там невеличкому пройтися. Я зайшла з, звідти, де був рентген-кабінет, все, по тому коридору. Назад мене не пускають, кажуть, одягай бахіли. Речі твої, які ти тримаєш в руках, поставити нікуди. Кажу, як я їх маю одягати? Мені потрібно поставити речі, ви будете тримати, потримайте. Ні, я не маю права. Ну, так вибачте, будь ласка, організуйте, де люди можуть. Добре, я можу там на одній нозі постояти і одягнути на себе ці бахіли. Але якщо людина похилого віку, як вона на себе їх одягне? Мені оце було незрозуміло. Але ж як є. Я... Ну добре. Наступна ситуація, але вона вже не стосувалася нас, вона стосувалася е, людину, яка прийшла там, запитує якогось лікаря, вона називає його по імені і прізвищу, по прізвищу. А, а цей же ж людина, інша така вже з техперсоналу каже, одягни бахіли. Я не знаю, одягни бахіли. Тобто вона навіть не відповідає на запитання людини. Одягни бахіли і все. Більше ніякої теми для розмови в неї немає. Їй байдуже, що ти там питаєш, що ти робиш. Одягни бахіли і все. Оце вся тема розмови. І вже лікар вийшов такий, каже, як це ви не знаєте? Він там її також по імені і по батькові назвав. Каже, як це ви не знаєте, що немає бахі... чи є я на роботі, чи нема? От як у мене будуть запитувати, я вам також так скажу, чи є я на роботі, чи ні. До речі, мені знаєте, що сподобалось, що також це дуже порадувало. Лікарі з тобою спілкуються чисто українською мовою. Це дуже класно, мені здається, все ж таки ми потихеньку, помаленькими кроками, але ми вийдемо на той рівень, що державна мова буде лунати у кожній державній установі. Згодні зі мною?
чи ні. І ось так, я хочу сказати. Стосовно ракет. Вони лунали вчора, п'ять ракет прилетіло в одне місце. Вони те саме били по енергетиці. Точніше, я не знаю, де взяти цю дядько зараз впаде. З тачкою посипати, мабуть, іде. Вчора п'ять ракет били по одному тому самому місцю. І я дивилася, дивлюсь частенько один і той ж самий новосний канал, якраз ось вони про Харків там багато розповідали, навіть показували, бо дорога туди перекрита. І мені здається, я не знаю, чи пішки можна ходити, машиною, то точно туди не можна проїхати. Ми хотіли повз проїхати, ну, в своїх справах, нам потрібно було об'їжджати в зв'язку з цією ситуацією. Ну, нам там робити нічого. Я ще вважаю, такі моменти показувати взагалі не можна. А ось там, де вчора прилетіло ці п'ять ракет, люди, якась людина виклала. Я просто була в шоці. Від цього я в шоці, я вам чесно кажу. І коли мені кажуть, що я показую якусь там локацію ось по типу набережної, то про неї знають всі. А от це не можна. І вчора, коли була в лікарні, я спочатку така кажу, ой, мабуть, з криші сніг впав. Якраз таке сонце було класне. Кажу, мабуть, сніг з криші впав. А виявилось, не сніг впав, а влетіли ракети. Це чесно вам скажу. Навіть ем, німецький канцлер Мерц сказав, що Путлер не, не хоче ніякого перемир'я, а він, на його мета – це просто розбити всю енергетику України. І насправді в нас аварійні відключення, ми знову сидимо без світла. Буквально пару днів на Новий рік ми посиділи зі світлом і все. І на цьому все закінчилось. Ось така вона наша реальність і сьогодення. Дівчата, дівчинка йшла, дивилася, як я знімаю, вирішила повернутися, зазирнути в мою камеру. Ось так. Ну що ж, я трішки повозмущалася, але толку з того, що возмущаєшся, як кажуть, іди, спілкуйся там. До речі, дуже слизько. Ніжка моя дійшла, все добре. Слава Богу, а то я злякалася, думаю, що не хватало підвернути мою ніжку.
Друзі, я знаю, що я з вами попрощалась там, але я вирішила поділитися ще одною емоцією. Так як я обіцяла ділитися емоціями, я зараз знаходжусь в кав'ярні, я потім переверну камеру і покажу вам, скільки тут людей, які дивляться на мене, деякі пішли вже. Я засіла і записала повноцінне відео. Спочатку я вирішила запишу на в'язальний канал відео. До речі, сиділа тут, шкарпетульки в'яжу, чекаю Рому. І думаю, тут мені подобається місце, думала записати відео. Я хотіла в іншому місці сісти, але там було зайнято. Тому я вирішила його тут записати. І зараз компанія людей сидить прямо на мене дивиться сюди. Як я це роблю, знімаю. Молодь, до речі, не так реагує, як люди трішки старшого віку, мого віку. До речі, більш реагує. Скажіть, будь ласка, як би ви відреагували, якщо б ви побачили, що людина сидить в кав'ярні і розмовляє з камерою? Мені просто цікаво ваша думка. Буду почитати в коментарях. Дякую, що були зі мною. Тепер можна завершувати це відео.